На сторінках Євангельського слова записано чимало про Христа, але у мене повість дещо нова, так жахлива і така проста. Її слова не можуть пояснити, її лиш серце може віднайти. Тому попрошу слухати відкрито все, що я хочу вам розповісти. Ходім зі мною. Чуєте, регочуть, рипить нещадно катівський батіг. З'єднались регіт, стогін серед ночі, з'єднались смерть і святість, гріх і світло. А він іде, хоч тіло кровоточить, скригочуть зуби, Боже, як болить! І запах крові різав йому очі, і мовив тихо: пити, дайте пить. Засохлі губи лопали від спеки, і теліпались м'ясива шматки. А до Голгофи йти ще так далеко, і так печуть оголені кістки. Він ніс хреста, каміння впилось в п'яти, точилась кров з його пробитих ніг. Він стільки падав, стільки хотів встати, він так хотів піднятись, а не міг. Залізні цвяхи розривали жили, і теліпались м'ясива шматки. Звисало, як ганчір'я, його тіло, а він ледь мовив: Боже мій, дай сил! Пробили руки, а народ регоче: зійди з хреста, якщо ти Божий син. А він мовчав, підвівши до неба очі, залишений, опльований, один. Ви бачили колись півмертву мати? Ви чули істеричний її плач, бо її сина розіп'яли кати. А він молив Отця: пробач. Вона, якби могла, то замість нього не пожаліла б власного життя. І краще б їй пробили руки, ноги, хай би вона, та не її дитя.
Але не їй. Йому шипи тернові пробили вени, череп і виски. І це Ісус в однім єдинім слові подарував спасіння на віки. Ви уявіть, що Він був сином неба, а йому батько навіть не поміг. А він страждав за мене і за тебе, а він страждав за людський гріх. І запалилось зарево багряне, і землетрус піднявся із основ. Цінуй Христову жертву, Його рани, бо як не це, то що ж тоді любов? Ісус прийшов, Він переміг усі кайдани, щоб дати нам ожити з Ним. Бо кожен, хто повірить Його Слову, він вічно буде жити і воскресне в нім. Ні смерть, ні гріх, ніщо не має силу. Ісус Христос воскрес! І ти, мій друже, воскресни з Ним. Амінь.